Ще більше комплексів «Patriot», півсотні сучасних САУ, а також справжній дрон-монстр. Партнери України продовжують посилювати нас в небі, на землі та на воді. Більше того, допомогу відновила навіть США на чолі із Трампом. Детально про всю анонсовану за останній тиждень допомогу дивіться вже за мить на КиївВладі. Партнери нарощують виробництво снарядів для України. Зе Ес У має отримати мільйон одиниць. Президент Чеської Республіки Петр Павел під час спільної прес-конференції заявив, що Зе Ес У у двадцять п'ятому році мають отримати один і вісім мільйона снарядів у рамках чеської ініціативи. Також Україна та Чехія планують відкрити школу для F шістнадцять у межах авіаційної коаліції. Як повідомляють західні ЗМІ, Велика Британія передасть Україні всі наявні в розпорядженні британської армії самохідні гаубиці А С дев'яносто калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Йдеться про п'ятдесят установок, які можуть вражати ворога на відстані до тридцяти кілометрів. Оце я розумію, справжні союзники. Став лайк, якщо теж любиш короля. Латвія почала постачати Україні дрони-бомбардувальники «Бік». Цей дрон здатен уражати цілі противника на глибині до п'ятнадцяти кілометрів і має стійкість до РЕБ. Наші підрозділи Б П Л А також посилить Норвегія. Так, норвезька компанія Griff Aviation виготовила для українських військових справжнього вантажного монстра – вантажний дрон Griffith шістдесят. Він може підіймати корисне навантаження вагою до шістдесяти кілограмів. Вартість одного такого дрону доходить до двохсот тисяч доларів. Ці Б П Л А доставлять до України через норвезьку волонтерську організацію «Фрід Україна». Президент США Трамп робить впевнені кроки для посилення України. Після підписання угоди про копалини США одразу анонсували навчання для українських пілотів F шістнадцять та пакет технічної підтримки винищувачів. Зокрема, Зе Ес У отримають фюзеляжі винищувачів F шістнадцять у модифікації Air Defense Fighter для розбору на запчастини. Загальна сума допомоги сягає триста десять мільйонів доларів. Важливо уточнити, що цей пакет допомоги не є безповоротним для України. Держава придбає ці послуги у США. Є С подвоїть фінансування оборонної промисловості України. Про це заявив комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кулібюс. За його словами, Союз готовий витрачати на закупівлю озброєння в українських виробників вдвічі більше коштів. Партнери США посилюють українське П В О. Зе Ес У отримують ще одну установку «Patriot». Американці зуміли знайти Україні вживаний «Patriot», який раніше виконував задачі в Ізраїлі. Передачу здійснять після модернізації у Штатах. Окрім цього, до України за схожою схемою також можуть приїхати німецькі та грецькі «Patriot». Прем'єр Шмигаль заявив, Кабінет міністрів затвердив угоду з Японією, яка дозволить отримати близько трьох мільярдів доларів заморожених російських активів у межах ініціативи «Ера». Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.